Ну що, <laughs> привіт-привіт! Мене звати Настя і ласкаво прошу на моєму YouTube-каналі. Ти в правильному місці. Якщо тобі потрапилося відео, значить це не просто так. І в цьому відео я хочу розібрати тему енергії, а саме як наповнитись. Але є така ремарочка. Попереднє відео я знімала про те, куди ми зливаємо свою енергію щодня. І це максимально важливо розуміти, тому що перед тим, як наповнюватись, потрібно закрити ті дірки, де ми непомітно зливаємо свою енергію. Тому якщо ти не переглядував попереднє відео, раджу спочатку переглянути його, закрити ті енергетичні, скажімо так, дірки, повернути собі ту енергію, яка зливається щоденно просто не на непомітні речі, і тоді вже наповнятися. І ось це відео про те, як наповнятися. Тому що зазвичай втома – це не тільки про фізику. Це коли в нас відірваний також контакт з самим собою, з джерелом. І ми зливаємо енергію на якісь непотрібні речі, тому попереднє відео ще раз повторююсь, і потім ми не знаємо також, як наповнитись. І я хочу тут поговорити з тим, що це не будуть якісь там магічні прям техніки, да? Але це техніки, які справді глибинні, які тобі повертають контакт з собою, і вони дуже легко приміняються абсолютно в кожному житті. Це те, що можна робити щоденно, і особливо рекомендую робити це щоденно. І ви просто замітите, як у вас, знаєте, розкриються крила. І ви відновите те, що було по праву ваше. По праву ваше. І так, переходимо до самого головного. Це 5 джерел, які активують і вмикають нас на глибинному рівні. І саме перше – це дихання. Так банально, але це найсильніше енергетичне джерело. Тому що, згадаємо, <laughs> да? Найперше, що ми зробили, коли народилися, це ми вдихнули. Тобто з дихання починається взагалі життя. Але з часом ми починаємо дихати поверхнево, не глибоко. У стресі Ви помічали з собою, да? Дихання дуже поверхневе. Коли у нас якась тривога, ми майже взагалі не дихаємо. І тіло стискається, мозок в паніці, і від цього енергії ноль. Але дихання – це прямий канал до нервової системи. Наука давно вже довела про те, що дихання активує парасимпатичну систему. А це відновлення, баланс, спокій, енергія. Все те, за чим люди бігають. І воно ось так на поверхні, просто в елементарному диханні. Найлегше, що ви можете зробити, це хоча б використовувати техніку дихання квадратом. 4 секунди вдих, пауза, видих, пауза. Зробити хоча б так 3 цикла, і ви вже подивитеся, як зміниться ваш стан. Це просто база, яку ви можете приймати, використовувати абсолютно де завгодно, в будь-якому місці, при будь-якій ситуації. Також є дуже багато дихательних практик. Мені подобається Вім Хоф. Можете на Ютубі глянути. Можете його також використовувати, це взагалі просто вищий пілотаж. Також є інших дуже багато дихательних практик, але я зараз про них не буду говорити. <clears throat> Тому що почніть хоча б з чогось базового. І це вже принесе користь. Друге джерело, <laughs> скажімо так, це присутність. Це те, що дійсно повертає до життя. Тому що ми втомлюємося не від справ, <laughs> а від думок про ті справи. І від того, що більшість людей не вміє знаходитися в теперішньому моменті. Можливо, помічали за собою таку штуку, як ви готуєте вечерю, і під час там <laughs> готування вечері ви думаєте про все, що завгодно, тільки не про цю вечерю. Про те, що потрібно зробити завтра, що треба комусь відповісти, можете ще щось на фоні дивитися, слухати. Тобто у вас постійно потік думок у голові, і ви не знаходитеся в тому, що ви зараз робите, а ви літаєте в голові. І це дуже сильно вбиває в енергію, також в попередньому відео про це говорила. Мозок, він ніби застрягає в тривозі, і тіло не відпочиває. Тіло ніби живе, але вас у ньому немає, тому що ви десь ось там, але не тут. І тут, <laughs> скажу так, антивірус від цього – <laughs> це просто присутність і вміння знаходитись в справжньому моменті, в моменті тут і зараз. А можна використовувати техніку психологічну, там елементарну, це назвати 3 речі, які які ви бачите навколо себе, щоб повернутися, да, в настоящий момент, відчути свої стопи, сказати «я є, я тут і зараз». Взагалі рекомендую не то, що використовувати цю техніку, можна використовувати на перших етапах, але по житті жити ось так, що максимально бути в моменті те, що ви робите. Відчувати, чути звуки, бачити кольора, тобто повертати себе в момент тут і зараз. Тому що тільки через теперішній момент тече енергія, жива енергія, через яку ви наповнюєтесь. І відновитися можна насправді тільки знаходячись в моменті тут і зараз. Третє джерело наповнення – це рух. І тут не про фітнес, це про потік. Я не говорю про якісь важкі види спорту чи ще щось, а про те, що потрібно рухатись. Тому що коли ми рухаємося, то ми відкриваємо канал. Коли ми не рухаємося, енергія застоюється. Можливо, замічали за собою, коли чим більше ви лежите на ліжку, скролите інтернет, TikTok, Instagram, тим більше у вас така виникає апатія, не появляє і немає енергії. Як тільки ви починаєте рухатися, хоча б якісь дії робити, у вас з'являється енергія. Тому старайтеся максимально рухатись. Движення – це життя, да? Як там говорилося? <laughs> Не пам'ятаю ким. І можете навіть помічати, да, коли ми рухаємося, ще більше енергії. Я взагалі рекомендую також спорт, але той спорт, який вам подобається. Я, наприклад, люблю йогу. І хоча б з самого ранку, щоб активувати тіло, хоча б 5-10 хвилин будь-яких потягувань навіть в ліжку, ви побачите вже результат. Тому використовуйте це. Четверте джерело – це медитація. І це не про техніку, <laughs> а це повернення до себе. Я не буду розказувати про користь медитації, тому що, думаю, ви так про це знаєте, якісь там наукові факти говорити. І взагалі навіть не про техніку самої медитації хочу сказати, які потрібно робити чи не робити. А про те, що медитація може бути навіть те, коли ви залишаєтесь наодинці з собою. Тому що ми живемо в такому соціумі, де кожного дня ми слухаємо тисячі, мільйони різних голосів і перестаємо чути свій. І мозок наш перезавантажується через оцей постійний шум, через різний контент, різну інформацію. І в цьому шумі немає енергії. Там є дуже сильний хаос. І медитація – це не про позбутися думок, а це зупинитися І дозволити всьому бути. Без аналізу, без фільтрів. Просто хоча б 5 хвилин тиші кожного дня – це вже перезавантаження. Бо наша енергія, вона приходить у тишу, а не в інформацію. І це свого роду турбота про себе, коли ви можете хоча б 5 хвилин, я навіть не говорю про багато, приділити собі. Не думати, яка там правильна техніка медитації, як правильно, неправильно, просто хоча б закривати очі і 5 хвилин побути в тиші. Навіть з відкритими очима можна. Спостерігаючи за тим, що навкруг вас відбувається, не аналізуючи, не вішаючи ярлики, це вже також медитація. І ви повертаєтесь тоді до себе. І напослідок п'яте – <laughs> радість. Мені ось це джерело захотілося сказати, тому що, як на мене, це та річ, яку люди дуже сильно недооцінюють, або думають, що радість має прийти, коли стануться якісь великі зміни. Хоча насправді радість вона в простому. Просто потрібно навчитися її помічати. І там дуже багато енергії. Радість, вона в улюбленому якомусь запаху, да, може бути. В моменті, коли ви дивитесь на небо, чи на дерева, чи на море. От я обожнюю море <laughs> просто. Годинами готова дивитися. Це сміх, який там виривається без дозволу. Це у творчості, якщо ви творча людина. Це взагалі от вміння радіти простим речам, навіть таким, як те, що ви дихаєте, і те, що ви просто живі. І це дуже багато дає енергії. І радість – це не є якась винагорода. А насправді це ваше паливо, і ви маєте на нього право щодня. І ви самі створюєте ось цю радість. І на завершення хочу сказати, що ви не є якась батарейка, да? Яка розряджається чи заряджається. Ви є джерело. Джерело, яке просто про це забуло і не знає, де його витік цієї енергії. І вам потрібно повернути тільки свою силу. Не через одну якусь там справу, тільки, да, а взагалі комплексно. Там через дихання кожного разу, через тіло, через момент тут і зараз, через радість, через самих себе. Тому що все, що я говорю, це просто такі базові елементарні речі, які доступні кожному. І я насправді вважаю, що все геніальне, воно в простому. І ми часто бігаємо, шукаємо якісь чарівні пігулки, коли все на поверхності. Ми просто збираємо інформацію, не використовуємо її. А ця інформація, яку я говорю, вона роками відома всім. Якщо ви вже раніше навіть її чули, але ще не використовували, значить це знак, що попробувати її і побачити, що дійсно геніальне, воно в простому. І тоді, якщо ви почнете це використовувати, ви бачите, наскільки насправді у вас може бути більше енергії, що ви її повертаєте просто самі собі. Ось, а якщо було корисно, ставте ваші, <laughs> підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, давайте запитання. Для мене це дуже важливо і дуже цінно буде, що я розуміла, про що цікаво вам буде, про що знімати. І також діліться, якщо вважаєте, що комусь це буде максимально корисно. Всіх люблю, всіх обняла, і ви вже все маєте. І у вас уже все вийшло.